А перший контракт розминочний. Я не планував його робити, проте подивився по цінам, ніби вигідний. Тут не сто сорок два відсотки, тут менше, звісно ж. Проте у нас Max Win це калаш і хороший outcome буде юспік. Я думаю, за тиждень вони особливо в ціні не просядуть. Все-таки ці якості падають не так часто, і це еф ен. Із графіки калаш насають. Фактично у нас п'ятдесят на п'ятдесят контракт. Графіку я купив на флоті по нуль два, а це купив сьогодні на стімі по нуль п'ять. тридцять п'ять відсотків, шістдесят п'ять на тридцять п'ять, калаш з графіки нас виводить плюс на три, два, один, let's go. Не пощастило. Захід на ПК трекер всього три відсотки, п'ятдесят три відсотки на заборонену зону, це мінус половина, це взагалі погано. Колекція кіловат більш-менш, з колекції галерейка буде класний АК, і все остальне буде клас. Давайте з консолей куча цих. Не хочеться просто Danger Zone бачити. Добренько, давайте стартуємо на три, два. Чо кричиш, блядь? один. Е, Overpeace. На що? Повинна бути довга хуйня. Не авік. Тільки не Danger Zone, будь ласка. О, спортік! Мужики, спортік! Це глок. Це глок. Це глок. Nice. Флот тут особливо пофіг, МК Fate крафтиться з будь-якого гімна. О, дивіться, оце Аксія, да? А оце Galaxy. Які краще? Добре, я вам хотів показати такий контракт. Тут у нас вісім скінів з колекції Inferno з низькими флотами. Десь два нуля, десь три нуля. І два лоу-флотових стрейна двадцять першого року. І у нас тут двадцять відсотків отримати двох-трьохнульовий трейн або Inferno. Inferno, в принципі, буде те саме по грошам, а от трейн буде ікс два мінімум. Стартуємо чи пиздуємо? Жми. Жму! Блять, самий гірший варіант. Ну, в принципі, після трьохвідсоткової акції це цілком очевидно. І третій контракт буде ось такий. Я давно хочу скрафтити Cobalt Disruption. Ми спочатку відкриємо на сайті, а потім відкриємо в КС. О, Max Win. Раз пообіцяв, то вже відкриємо. Оця от малишка. Let's go! Хе-хе, будь ласка. Будь ласка. Фух. По-моєму, сюди як рідний залітає, ні?
Хоча я очікував, що вона якась побільше буде. сорок чотири. А капсула була тридцять. Ну, зробимо якось отак. Всього один галерейку покладемо. А, зроблю отак. І тут ось такий от оригінальний крафт. Як вам? Electric Hive. Нормально, нормально. Та колекція, проте не той скін. Як вам подобається, чи така хуйня? По-моєму, не дуже. Було близько до дігла, було близько.